Звернення до Президента України Володимира Зеленського, Верховної Ради України, народного депутата України, обраного від 131 округу Артема Чорноморова. До Верховної Ради України Кабінетом міністрів України був внесений законопроект номер 7476 від 20.06.2022 року про внесення змін до деяких законів України щодо наслідків ухвалення судом рішення про заборону політичної партії для статусу депутатів місцевих рад. Хочу наголосити на тому, що зазначений проект рішення був розроблений Кабінетом міністрів України на виконання закону України, яким заборонено деякі політичні партії на території України. Бажаючи найкращого для України та керуючись інтересами територіальної громади, Южноукраїнська міська рада Вознесенського району Миколаївської області висловлює свою підтримку та просить посприяти якнайшвидшому розгляду зазначеного законопроекту. Южноукраїнська міська рада звертається до повноважних органів та посадових осіб державної влади з приводу ліквідації діяльності колаборантів у сфері органів місцевого самоврядування, які принесли війну, розповсюджуючи руський мір. Представники вже заборонених партій зустрічали ворога хлібом та сіллю, здавали наші міста та ставали очільниками російських адміністрацій на окупованих територіях. За сприянням зрадників-колаборантів та внаслідок збройної агресії Російської Федерації мільйони українців залишились без житла. Сотні тисяч загинули від бомбардувань і десятки тисяч були закатовані до смерті. Кров наших безневинних дітей на руках тих, хто сподівався приєднатися до Російської імперії, в лапках, разом з частиною нашої країни. Разом з тим, особи, які не вірять у незалежність і суверенітет України, роблять усе можливе, щоб не втратити свої посади. Колишні члени опозиційних партій перейменуються, виходять із фракцій заборонених партій, будь-якими зусиллями намагаються лишитися у керівних органах, де продовжують свою підривну діяльність. Серед них є такі, що вірять у ворожу справедливість, а є такі, що свідомо продовжують працювати на ворога. І їхніми зусиллями блокуються усі можливі ініціативи розвитку суспільства, як на місцевому рівні, так і на державному рівнях. Визначити вину кожного з них можуть лише правоохоронні та судові органи. Проте в силах законодавчої влади обмежити доступ таким ненадійним особам в органах місцевого самоврядування є можливість. Територіальна громада – це частина України, і усі частини разом прагнуть до перемоги над рашизмом у кожному куточку нашої батьківщини. Тому Южноукраїнська міська рада, підтримуючи національну єдність, просить якнайшвидше законодавчим шляхом звільнити органи місцевого самоврядування від заборонених партій. Таке звернення ми просимо проголосувати за нього, підтримати та направити до адресатів.